На відміну від деяких країн пострадянського простору, в Україні установка приладів обліку води особиста справа кожного власника житлового приміщення. Але розкидання боргів неплатників за принципом один за всіх і всі за одного закону слухняних мешканців не влаштовує. Тому багато з них і встановлюють лічильники води, які дозволяють реалізувати принцип Скільки витратив, стільки й заплатив. Але щоб перевірити правдивість показників споживаної води, раз на три роки їх треба повіряти. Где-то, наверное, около 80% воды населением воруется. То есть существует в каждом доме, не буду говорить в каждом, во многих домах существуют врезки мимо счетчиков. То есть и летом начисления остаются прежними, а потребление воды увеличивается в разы. В связи с чем водопроводное предприятие несет огромные убытки связанные с увеличенным потреблением электроэнергии. И хотим в этой части навести порядок, то есть, иными словами, прийти к каждому домой и посмотреть, что у него там происходит. Ну, особенно, конечно, это касается частного сектора, где существуют поливы в весенний осенний период. Ну и, конечно же, поверху счетчиков Необхідно проводити в зв'язку з законом України про метрологію. Таку роботу зміївське водопровідно-каналізаційне підприємство почало з лиману. Там водоканал несе найбільші трати. Зараз повідомлення про необхідність проведення повірки отримала і частина населення Змієву. Повірка що на території Зміївського району не проводиться нігде, тому що ну для цього потрібно спеціальне обладнання. і тільки інститут метрології може дати заключення тому. правильно ли счетчик считает объемы пропускаемой через него воды ну и дать заключение у людей несколько есть вариантов в общем то счетчик можно поверить абсолютно самостоятельно не Прося помощи ни у ЗМИ ни у водоканала. То есть нужно его снять, самостоятельно отвести в Харьков, сдать в институт метрологии. Эта услуга стоит, если я не ошибаюсь, или 55 или 60 гривен, и привести его обратно. Єдине, де нужна допомога зміїв сервіса, це в, в частині розпломбіровки щетчика, тобто ми знімаємо пломбу, і коли ви його привезли, поставити його на місто, тобто опломбувати. Якщо абонента не має можливості самому звертатись до Харківського інституту метрології, то ця послуга буде надаватися централізовано. В такому випадку варто звернутися за допомогою до зміїв сервіс. Щоправда, вийде це трохи дорожче і часу займе більше. На момент повірки лічильника плата за водопостачання буде нараховано. Овуватись середньомісячна у сумі проведення повірки для сім'ї обійдеться від 80 до 200 гривень. Щоб не повіряти, лічильник можна встановити новий. Якщо ж повірки старого лічильника проведено не буде, то плата за споживання води буде нараховувати згідно з нормами населеного пункту.